Після більш ніж двадцяти років перебування у державній власності Мирогощанський іподром продали з молотка. І перейшов він не у приватні руки, як того очікували, а у власність місцевої територіальної громади. Раніше іподром славився професійною підготовкою юних жокеїв. У кращі часи тут проводили всеукраїнські та міжнародні змагання. Та з часом коштів на утримання іподрому поменшало, територія поступово занепала.
Кошти виділялись Мінагрополітики тільки тоді, як в нас були випробування. За кожного коня платили по собі, по собівартості, платили утримання коня, а також платили зарплату наїзникам. У нас було сім наїзників. Це все наші вихованці, студенти, які навчалися в коледжі.
Після повномасштабного вторгнення скакунів на іподромі побільшало. Із Луганщини та Донеччини сюди евакуювали більше тридцяти коней-переселенців. Усі вони потребують постійного догляду. Керівництво іподрому сподівається, що громада, як новий власник, шукатиме інвестицій, аби привести територію до ладу.
Проведення змагань, маленькі ремонти. Ну, дуже багато у нас планів, і я надіюсь, що за допомогою сільської ради ми ці всі плани будуть здійснені. Тим паче, що на нашій території Мирогощанський аграрний коледж, який відкрив спеціалізацію, поновив спеціалізацію конярство та кінний тренінг. Одних може бути допомога, діти мають ходити, їхні навчатися. Опять будемо готувати спеціалістів по конярству.
Зараз на іподромі працюють двоє людей. Також є волонтери, які забезпечують коней їжею, доглядом і лікуванням. З наступного року робочий штат розширять до п'яти осіб. Коли іподром виставили на аукціон, громада викупила його за понад дев'ятсот тисяч гривень. У Мирогощанській сільраді боялись, що з переходом до приватного власника коням просто не знайшлося б місця. Та от на утримання іподрому щорічно доведеться виділяти немало небагато, близько мільйона гривень, що дорівнює вартості самого майнового комплексу.
Вже починаємо писати е, ну, різні проект для того, щоб виграти конкурс, цей грант, щоб, бо нам треба дуже там багато ще робіт, там треба ремонт конюшні, там треба ще доріжки кіні робити, ще споруди будувати спортивно. Роботи дуже багато, ношу взяли на себе нелегко, але надіюся, що за допомогою наших керівників, за допомогою е, благодійників ми справимося.
Коштів для купівлі іподрому громада виділити не могла. Допомогла у цьому Дубенська ер де а. Громада отримала у своє підпорядкування стайні, іподром, ангар, п'ятнадцять гектарів землі і сімох коней. У місцевій владі вважають, це сприятиме розвитку туризму, а також реабілітації військових.
Поспілкувавшись з громадою, громадою, в громади виникло певне бачення. Ми консультувалися з фахівцями з обласної державної адміністрації, І виникла ідея все ж таки, щоб цей іподром придбала громада, і в подальшому це було такою точкою росту для громади.
Поки що всі ці плани лише обговорюються. Чи дійсно іподром стане туристичним магнітом і приваблюватиме спортсменів, поки залежатиме від інвестицій та спонсорів. Однак у Мирогощанській громаді переконані, привласнення такого об'єкту піде на користь і місцевим жителям, і працівникам іподрому. А для догляду за кіньми планують залучати студентів Мирогощанського аграрного коледжу, які вивчають конярство. Дар'я Борисович, Олег Степанюк, телеканал I T V.